Вітаю, мене звати Сергій Смірнов, працюємо на твоєму місті і сьогодні знову зустрічаємося з паном Дмитром Шеренговським, фахівцем з міжнародних відносин, проректором із зовнішніх зв'язків УКУ. Вітаю, пане Дмитре.
Вітання, пане Сергію.
Ви знаєте, у нас в редакції дуже хочуть, щоб практично чуть не кожен день реагувати на ті події в міжнародній політиці, які відбуваються, але думаю, що є сенс на них дивитися трохи в масштабі. От пройшов, пройшов дуже непростий період таких різних змін, і, можливо, зараз краще підвести підсумки, що змінилося, на чому стоїмо, от якби визначити ті, ті події і можливості, які ми маємо сьогодні.
Ну, це дуже комплексне питання, пане Сергію. Ось, і очевидно, що ми в контексті глобальному, так, то ті події, з якими ми сьогодні стикаємося, їх, їх, їх не варто там сприймати, коментувати кожен день. Так, вони, очевидно, що вони привертають нашу багато уваги, особливо, що стосується так званих переговорів щодо примирення з Росією. Ось, але мусимо розуміти, що це все частинка ніби такої загальної, загальної цілісної історії. Е, якщо подивитися в глобальному аспекті, то ну, я не буду говорити про якусь новину, так, е, стверджуючи про те, що е, ми бачимо е, ось цей розкол на демократичні авторитарні табори, які пробують знайти якусь свою нову присутність в цьому світі. В часи холодної війни ми, ми мали дуже, дуже різкий розподіл, так, на два табори. Зараз ми не маємо такого розподілу, зараз ми багато що є між лініями проходить, так, багато країн в Азії, які є, по суті, авторитарними країнами, але населення дуже буде відкидати цю тезу, стверджуючи, що для них все гаразд. І ось ми бачимо, тим не менше, що ці країни між собою співпрацюють, ідуть торгівельні відносини, ідуть політичні відносини. Ми бачимо про те, що Сполучені Штати, які завжди відігравали роль такого регулятора, так, в різні, в різні часи по-різному, так, чи це був регулятор, який, в принципі, своїми грошима і своїми потугами просто заставляв інших так, таким чином діяти, чи це був регулятор, знову ж таки, в часи холодної війни, коли Сполучені Штати там відігравали роль глобального поліцейського і фактично ставили ту систему міжнародних відносин, з якими ми стикаємося а, сьогодні, так, чи, чи ми бачили інші ролі, але в будь-якому випадку це був до певної міри цей регулятор, на який потрібно було реагувати в певний момент. То сьогодні ми бачимо те, що цей регулятор шукає собі іншу роль у вигляді адміністрації Трампа, і це створює ось ці коливання в міжнародній політиці, в яких ми знаходимося. Тому в такі моменти, дивлячись трішки довше, на те запитання, яке ви, пан Сергію, задали, то дивлячись трішки довше, ми, ми називаємо це в, в теорії міжнародної політики, що це такі періоди турбулентності. В такі періоди турбулентності трясе, як літак трясе, коли він попадає в турбулентність. І в такий період можливо все, і в такий період точно не варто ось оцінювати будь-які дії, які відбуваються там в два кроки. Так, що ось це дуже прямо робиться, тому що і, і буде ось такий от результат. Тому що іноді цих результатів невідомо, і для чого це робиться, іноді самі країни про це не, не розуміють. І ми бачимо цю одночасну гру Китаю, який, очевидно, що хоче зберегти ту систему, яка дала йому дуже багато ресурсів, але який стикається внутрішньо з дуже багатьма викликами далі, зокрема економічними викликами, але який дуже зацікавлений в тому, щоб, зберігаючи систему, фактично зняти раз і назавжди питання там лідерства і присутність Сполучених Штатів. Ми бачимо Сполучені Штати, які також пробують переглянути ту саму систему, яку вони ж самі створили, і ми бачимо їхні вплив і намагання переглянути все від, від ринкової політики та до політики якихось там союзів. Ми бачимо Європе, Європу, яка, по суті, стикається з, знову ж таки, з викликами економічного зростання, дуже-дуже сильно, з ресурсного, їм не вистачає ресурсів для того, щоб забезпечувати це економічне зростання. І, і з іншого боку, яка намагається в, тим не менше, десь дивитися стратегічно в контексті зелених змін і знову ж таки стикатися з цією проблемою ресурсів, та ще й маючи дуже велику війну, так, фактично в своїй частині. Ми бачимо Латинську Америку, ми бачимо Африку, які також намагаються себе знайти. І тому ми зараз от в часі ось, ось, ось цього бурління, в часі цієї турбулентності, і все, що з ним пов'язано, на жаль, знову ж таки через те, що ми воюємо не просто там з якоюсь рядовою країною, а все-таки, хоча це є дуже невелика економіка в світі, це два відсотки там світового В В П в Росії було до, до війни, але в мілітарному це, це все-таки була потуга, плюс ядерна країна, тому багато таких азів того порядку, який був, вони рушаться, і, і ми це зараз бачимо.
Е, можна, ви так детально описали загальний погляд, загальну ситуацію, яка, яка відбувається, і можемо йти тепер такими подіями, які є. Якщо говорити про Америку, Європу і Україну, ну, дуже символічний насправді вийшов, вийшла оця от зустріч в Римі Зеленського і Трампа, де третім мав бути Макрон. Я не знаю, чи всі наші глядачі бачили цей, цей момент, але Трамп фактично дав зрозуміти Макрону недвозначно, що його участь не потрібна. Був третій стілець, який потім винесли. Макрон не потиснув руку е, Трампу, але відбулася розмова Зеленського з Трампом. Це от така от символічна історія, яка, ну, напевно, ви мене поправите, е, символізує те, що відбувається от насправді в реальному житті е, в відносинах Європи, України і Сполучених Штатів.
Ну, ми точно можемо сказати, що так, цей символізм дуже, дуже присутній, і, по суті, що, що він ще й означає, те, що Трамп хоче сам бути, ну, переможцем в цій всій історії. Та? Тобто йому важливо отримати хоч будь-яку угоду, яку він зможе винести, показати своєму виборцю і не тільки, і сказати, що він дуже ефективний менеджер, і, як він колись любив себе називати за попередньої каденції, стабільний геній, ось, який досягає те, чого він хоче. І він чітко заявляв про те, що Європейський Союз мав вже вдосталь часу для цього і не впорався з тим, і тому він ніби, мовляв, буде вирішувати це питання. Але з іншого боку, він дуже чітко показує те, що він хоче залишити потім питання ось підтримки України виключно Європейському Союзу. Тому так, це, це, це був дуже прямі в тому, що то був такий різке, різке показування, так, різкий показ того, що, мовляв, я сам тут розберуся, ось, ми, ми ще будемо говорити з вами, але будемо говорити десь, десь потім, щоб, не дай Боже, зараз е, якась європейська думка, європейське бачення так не влізло в цей трикутник між Україною, Росією і Сполученими Штатами і завадило би Трампу досягнути свого. Ми бачимо, що він використовує ту формулу тиску на Україну під час домовленостей з Росією. Ось, і, ну, будемо бачити, цього тижня вони обіцяли, американці обіцяли, що ось-ось вже дуже багато розв'язків є близько. Будемо бачити, чи вони будуть спрацьовувати.
Будемо бачити, бо тим часом е, отака позиція Трампа е, отримує все більше і більше критики. Е, мова і про європейців, яких ми згадували. Е, міністр оборони Німеччини сказав дуже прямо, Борис Пісторіус, в нього є цитата прямо, де він говорить, що всі зусилля Трампа зведені до того, так Україна могла капітулювати і без нього нічого не міняється від його пропозицій. Я бачу, що меншість в Штатах висловлює велику, велику критику в сторону Трампа за те, що його дії суттєво послаблюють позицію позицію Америки в відносинах з Європою. Чи впливає це на, на те, що Трамп змінить риторику, як він, ну, пробує це робити, але відповідно і політику, і тиск, власне, більше на Росію, ніж він робив це до цього часу, тиснучи на, на Зеленського і на Україну?
Я не думаю, що будуть кардинальні зміни, тут дуже-дуже скептичний є. Я думаю, давайте так, верніше. Зміни є можливі, їх ніхто не відкидає, але їхня причина точно не буде позиція Європейського Союзу. Абсолютно не буде позиція. Трамп неодноразово заявляв про те, що Європейського Союзу він не бачить як гравцями в цій безпековій історії, які мають щось вирішувати. Так? І йому в першу чергу цікаве є швидке рішення питання, в нього, на мій погляд, немає жодних червоних ліній, я не буду стомлюватися це повторювати, щодо України, щодо міжнародного правопорядку, так, тобто це, це на нього ніяк не діє. Ось, і відповідно, тому ми бачимо ось ці всі заклики, та визнайте вже Крим російським, та давайте вже це все діло припиняйте і тому подібні речі. От, і, і в такому випадку, що стосується Європейського Союзу, я не думаю, що будь-які будь-які заклики з боку Європейського Союзу, там, чи будь-яких країн Європейського Союзу плюс Британії будуть, будуть в тому сенсі, будуть в тому сенсі успішні. Єдині заклики, які можуть бути успішні в даному контексті, коли наші партнери європейські скажуть: бери, відходь, ми беремо все на себе, ти тут більше не потрібен. Але і такої історії ми не почуємо від наших європейських партнерів. Тому що все ж таки вклад Євро... Сполучених Штатів був, був великий, він зараз завершується. Це питання, як, як його будуть компенсовувати, але наразі все ще бачимо, що йдуть ігри навколо танцювання навколо того питання, про те, щоб залишити Сполучені Штати в угоді і залишити їхню підтримку, ну, буде визначатися в якому, в якому форматі. І я вважаю, що це добра історія. Сполучених Штатів треба втримувати і треба стримувати в цій всій, в цій всій історії. Але очевидно, що ні, вони прямого такого впливу тим не будуть мати. Трамп, Трампа є ідея фікс на цю тему. Ось, і це вже, скажімо так, більше програш України в тому, що разом навіть з європейськими партнерами ми не змогли переконати, що е, потрібно використовувати іншу формулу щодо України, не, не тиском одним, так, а з Росією торгами. Це є, це дуже погана формула. Тут ми, ми ризикували в неї потрапити, і ми в неї, ми в неї потрапили. З іншого боку, ми також стикаємося з ситуацією в тому, що ситуація може таки змінюватися в залежності від кількох факторів. Один з факторів – це те, як виборці будуть дивитися, як вони будуть задоволені чи незадоволені. Ми бачимо, що Трамп реагує на зміну рейтингів, зміну настроїв.
Він не готовий просто так, ну, перти зі своєю лінією, і коли з'являються там крупні донори і говорять про те, що тарифи треба відкласти, чи якусь політику треба призупинити принаймні, ми бачимо, що він реагує, так, і голос виборців, він, він, він чує голос виборців. Що є дуже типово для такого типажу загалом популістичних лідерів, які достатньо керуються так думкою, думкою виборця, принаймні зважають так на, на неї. А, і, і з іншого боку, ми також будемо стикатися з тим, як буде діяти Росія. Та? Тобто, якщо Трамп може і буде собі дозволяти певний час торгуватися з нею, ми знаємо, що росіяни дуже сильні в тому, щоб подрібнити загальні питання на маленькі дрібненькі частини і торгуватися по повній, так, і дуже довго вимучувати всіх, допоки кожна деталь не буде, не буде якимось чином проговорена, хоча вона може нічого і не вирішувати, тому що з маленьких деталей іноді не складається це великий, великий конструкт. Але вони дуже люблять цю історію. І е, якщо за тим не буде йти якихось е, серйозних кроків, то е, ми можемо бачити, що Трамп може змінити риторику. Поки що, як це бувало в інших випадках, поки що, на жаль, ми мусимо констатувати іншу річ, що е, от я дуже добре пам'ятаю, як ще не будучи президентом, Трамп говорив про те, що дивіться, якщо Росія буде поводитися погано, так, ми будемо Україні давати дуже багато зброї. Якщо Україна буде поводитися погано, в його розумінні погано, це не, не хоче припиняти війну. А тоді ми припинимо Україні надавати все, так, і розв'яжемо там руки Росії. От, от поки що він не виконує от своїх же ж тих правил, так, він не, не, не виконує цієї історії, він не готовий, якщо не бачимо, що він готовий різко діяти, як, наприклад, це було у випадку, е, випадку тарифів. І тому ми бачимо зараз от ці всі жонглювання навколо того питання. З іншого ж боку, ми бачимо те, що росіяни чергово там оголосили якесь там перемир'я, так, якісь там маленькими сигналами вони щось демонструють. Я веду все до того, що в такій...
Там, так, там, там, там повідомлення, що ніби вони хочуть на, на три дні з нагоди е, Дня перемоги над нацизмом оголосити.
Так, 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 їхній. Ось, і, і це все може втягнутися в те, що, знову ж таки, нічого де-факто ми не побачимо з такого, що Трамп може от показати, дивіться, я тут є переможець, так? І чим довше буде затягуватися та кампанія по втихомиренню, так, тим, тим більше зможе змінюватися риторика в різні сторони. Ми знаємо з досвіду дуже багатьох збройних конфліктів, з дуже багатьох воєн, що коли в нас є третя сторона, яка тисне на дві інші сторони, які не можуть між собою примиритися, вони не знаходять точки для примирення. А тут очевидно, що ми далі знаходимося в тому перегрітому конфлікті, як ми це називаємо в конфліктології, коли е, між нами дуже мало є можливостей домовитися так, про якісь, про якісь компромісні речі. Тобто у нас все ще дуже, дуже різні позиції є в Україні з Росією. І, і це, як ми бачимо з досвіду, є один з таких негативних наслідків в тому, що будь-які мирні переговори будуть дуже затягуватися обома сторонами, тобто можуть бути якісь мілкі там домовленості, які потім будуть зриватися, це все може тривати роками. Ось приклад навіть тої самої В'єтнамської війни і врегулювання В'єтнамської війни, хоча він вже дуже-дуже старий, але це чудовий приклад, коли е, кілька років е, так тривали от різні переговори, були зриви, були знову атаки, і фактично з кінця шістдесятих до, до, до початку там, до сімдесят другого року це все діло тривало.
Так, це була справа чотирьох американських президентів, якщо не помиляюся. В цій всій історії ще є одна дуже небезпечна історія, коли, яку я, чесно вам зізнаюсь, до кінця не, не розумію, принаймні не розумію, про, про що говориться, настільки, ну, дивні якби, слова використовують. Це м, мова про ось це визнання де-факто, де-юре, в будь-який інший спосіб Сполученими Штатами окупації російської українського Криму. Тобто про що, про що реально йдеться? Як це може виглядати, що вони можуть пропонувати, і, ну, якою може бути реальність, бо воно, ще раз кажу, звучить дивно, не зовсім зрозуміло взагалі.
Так, це дуже, це дуже дивна риторика, і проблема в тому, що, що вона є дивною за своєю природою, тому що очевидно, що ми маємо обмеження так з боку Конгресу. Це було конгресівське рішення, яке ще за попередньої каденції Трампа. Ось ми бачили, вже і згадана була фактично декларація, слова Помпео про те, що Сполучені Штати не визнають і ніколи не будуть визнавати, і більше того, було приймалося таке рішення Конгресом про те, що ми не будемо визнавати. І я тут просто нагадаю, що в таких ситуаціях, коли це означає, що відміна того рішення знову ж таки лежить за Конгресом. Трамп має більшість, вони можуть його відмінити, але це є досить довга історія, щоб це зробити. Що для цього потрібно? Очевидно, що згода України. Очевидно, що без згоди України Конгрес не буде здатний притягнути просто-напросто цю історію.
Mm.
І що вона означає далі, тобто це таке дуже маленьке тактичне рішення, так, а очевидно.
Це в тому випадку, коли ми говоримо про все-таки про Конгрес.
Так, так, коли ми говоримо виключно про Конгрес. Ось, це, це не відбувається указом там самого, самого Трампа. Для чого це потрібно? Ну, це є один з пунктів в росіян. Це є один з пунктів росіян про те, що визнання Криму російським, так, в будь-якій формі є для них важливим. Їм не потрібно визнання Криму російським від України, і Сполучені Штати, в принципі, не потрібно від України. Тобто ми далі можемо знаходитися в якійсь квазіформулі, коли, яку ми бачили, знову ж таки, в часи Холодної війни, коли ніхто не визнавав окупацію там Балтійських країн, а Радянським Союзом, а вона була, так. От. Це можуть бути далі такі дуже в'ялі формули окупації, але якесь погодження потрібно. Для чого? Тому що санкційна політика, знову ж таки, ми мусимо розуміти про те, що з чотирнадцятого року, коли вводилися рішення санкційні проти Росії, проти окремих осіб, а також окремих бізнесів, а також політика, яка забороняє американським компаніям вести діяльність в Росії, так, у зв'язку з російською агресією, вона фактично вводилася двома шляхами. Тобто перший шлях – це були укази прямі президента, які Трамп може відмінити, а інші були конгресівські укази, так, які, які приймалися рішенням Конгресу. Мені здається, що в шістнадцятому році вони вперше почали піднімати ці, приймати такі рішення, бо якраз тоді боялися, що Трамп може це по, по, повідміняти. І тоді є частинка, частинка рішень, які приймав Конгрес, і які стосуються санкційної політики. І, очевидно, без рішення Конгресу, без згоди Конгресу, верхньої і нижньої палати їх не можна розблокувати. І це є питання найбільше, яке стоїть в категорії ось цих торгів з Росією, так, надати доступ компаніям, відновити оцей business as usual, так, бізнес як зазвичай, про що говорять. І це є, на мій погляд, така одна історія, так, яка дуже-дуже очевидна логіка. Що з неочевидною логікою, що буде далі, навіщо це потрібно далі, ну, тут, тут вже така чиста конспірологія, тут ми не маємо якихось підтверджень. Гуляли в неті вже інформація про те, що, от, мовляв, Трамп хоче це використати для того, щоб там легітимізувати там свої введення війська в Панаму, чи в Канаду, чи в Гренландію. Можемо так собі думати, можемо так собі не думати, так, але очевидно, що і то є проблема з Трампом, що воно дуже є непрогнозоване і незрозуміле, тому що Трамп любить повторювати риторику тих президентів Сполучених Штатів, які, ну, були президентами, коли Штати, у нас в Україні не прийнято дуже це називати, американці дуже люблять цю тему, говорити про Штати як про імперію. Ось, а в нас, в нас, в нас, в нас не дуже прийнято про це говорити, так, але коли Штати збирали землі, коли відкривали бази, і це було і, і, і до Другої світової, це було впродовж Другої світової, так, коли приєднувалися території, тому і він дуже любить це повторювати, так. І якщо він е, серйозно настроєний, поки що, знову ж таки, за риторикою ніби він серйозно настроєний, за діями ні, ми не бачимо, що він ці дії виконує.
А, то чому ні?
Дивіться, якщо ми ще говоримо за, за, от за санкції, за бізнес, за, я так розумію, що історія з Кримом, яку він собі бачить, могла б сюди лягати, і він постійно е, говорить про це як про угоду. І його адміністрація говорить про це як про угоду.
Так.
Чи є сенс нам грати в цю риторику і повторювати ці ж слова? Мені здається, що для нас воно несе певну небезпеку думати, думати як вони, що це суто якийсь бізнес, бізнес-процес, оця російська війна проти нас.
Ні, ні, нам, нам точно не потрібно грати цю всю річ. Чому? Тому що ми можемо трактувати це в будь-яких випадках, але в кінці кінців ми все рівно приходимо до того, які можуть бути потенційні наслідки, так, а, які ми не зможемо контролювати. А що ми не зможемо контролювати? Ми не зможемо контролювати, скажімо, хоч навіть якесь визнання там Криму російським, так, чи, чи будь-яких інших територій російськими, на, на навіть таке не, не, не юридично зобов'язання визнання, так, але яке дозволить в якійсь певній угоді певну формулу собі прописати, що ми там тимчасово, так, що ми доктринально не визнаємо, але тимчасово ми визнаємо, що воно є не нашим. А воно потім в кінці невідомо, чим воно закінчиться. Та? Тобто, чи, чи не будуть підняті якраз ці всі історії про те, що, дивіться, українці ж погодилися, тому давайте ми це зафіксуємо чітко, давайте там Генеральною асамблеєю приймемо рішення, давайте там почнемо, як, як це часто буває з країнами, які є невизнані, так, але там спочатку футбол разом починаємо грати, потім культурні заходи робити, а потім ось і вже, вже, вже період визнання приходить. Тому ми, ми не проконтролюємо цього процесу далі. Тому я думаю, що це дуже серйозна червона лінія, яку ми маємо дотримуватися. Як ми бачимо, навіть з цими угодами про рідкоземельні ресурси, які зараз прем'єр Шмигаль так сказав, що ми перейшли вже зовсім до іншої формули, от, показують про те, що говорити, працювати можна, переконувати можна, добиватися свого можна. І це не означає, що там чи першочергова пропозиція Трампа, вона є кінцевою. Так, він, в принципі, схильний там кидати нереальні речі, а потім домовлятися. Так. Тому ось цей шлях, який маємо йти.
То, якби я, до речі, якраз хотів запитатись вас про ці е, угоди і про повідомлення нашого прем'єра. Ви вважаєте е, це позитивним досягненням, так, як воно відбувається зараз?
Я вважаю, що так, тому що могло бути набагато гірше, так, і е, очевидно, що якщо йдеться розмова про те, що ми не, не, не йдеться розмова про те, що ми зараховуємо якусь попередню допомогу як за наш борг, ну, який звідки з чого мав виникнути, так, але йдеться про те, що давайте ми ніби з чистого листа подивимося, як ми можемо там різні ресурси використовувати, то далі вже, далі вже буде питання технічне, так, яке буде пов'язане, яке далі будуть вже додаткові всілякі угоди і прописані. Ну, з точки зору бізнесу, логіки подивитися, то по суті це означає те, що добре створюються спільні підприємства, які починають там працювати десь колись в майбутньому. Чому ні? То може бути українське підприємство, може бути іноземне підприємство, будь ласка, може бути спільне підприємство. Тобто, то вже далі залежить від формул. Але от відхід від цієї ідеї, що ми там комусь щось винні, ось, ну, це, я, я думаю, що це є перемога в нашому, нашому. Питання тільки, на що вона буде розмінена, та? Тобто, що буде за цим іти? Чи буде за цим іти, по суті, надання якоїсь іншої підтримки? Тому що, знову ж таки, ми зараз знаходимося в ситуації, Трамп спішить і тисне на нас. Чому? Тому що закінчується період надання ще байденівською адміністрацією військових тих пакетів. І далі, щоб прийняти надання нових пакетів, потрібно що? Потрібно знов приймати ті пакети, приймати рішення, включати Конгрес, проходити процедури, незалежно від того, в який спосіб вони будуть надаватися, чи за попередніми актами надання, так, чи з якимись формулами там ленд-лізу, в будь-якому випадку це все потрібно приймати. І мені зараз, от, беручи до уваги цю риторику, давайте скорочуємо видатки державні і ріжемо все, що тільки можна, от дуже важко уявляється, що трампівська адміністрація скаже, от тут ми все ріжемо, звільняємо людей, а ось тут ми будемо зараз допомогу надавати.
Фінансувати збройну, збройну допомогу. Ну, будемо бачити, будемо сподіватися, що, що цього не станеться, нас, нас не лишать наодинці. Я вам дякую за сьогоднішню розмову. Нагадаю, друзі, з нами був Дмитро Шеренговський, фахівець з міжнародних відносин, проректор зовнішніх зв'язків УКУ.
Дякую вам за розмову.